Коли перці були в великому дефіциті в Карпатах, адже батьківщина перців — Південна Америка. Але коли вперше на стіл гуцулові попав американський перець, вони попробували своїм м'ясом, ох, як їм це сподобалось! Наскільки вони починають поважати цю екзотичну культуру, що вона заноситься в розряд майже культової. Перець на рівні з іншими продуктами ставили у великодній кошик освячувати. Але біда була вся в тому, що перець був у великому дефіциті, дорого коштував і не кожний спроможний був його спожити. Місцеві горяни намагалися самі його виростити, але, на жаль, їм нічого з цього не виходило. Кажуть, що десь на околиці села жила дуже файна дівка на ім'я Марічка, а в нас на полонині парубок, леґінь карпатський Іванко. У нас є такі два ліричні герої, які оспівані в багатьох піснях, відображені в різних прозових творах. Між такими прекрасними людьми виникає прекрасне почуття, яке називається кохання. Так і було з нашими героями. Іванко дуже любив Марічку, а Марічка любила трошки сильніше перець за Івана. Ох, як вона йому надоїла діставати цю екзотичну культуру, вже так Івана допекла, що Іван, проявивши чоловічий характер, сказав: «Або я, або перець, я його мушу виростити для своєї коханої». Іванко дома знайшов стару перчину і вирішив піти в гори, щоб зустрітися з нашим карпатським мольфаром, цілителем, і попросити цього мудреця, щоб він допоміг йому перця виростити. Але, йдучи в гори, Іванко по дорозі повернув до Марічки та й запитав вже: «Марічко, ну ти вже вийдеш за мене заміж, як я перець вирощу для тебе?» Ну, а Марійка іронічно посміхнулася, покрутила носом та Іванові каже: «Йой, Єва, поки твій перчик виросте, та я маю час подумати, вийти заміж чи не вийти». З такою відповіддю Іванко пішов шукати мольфара. Довго блукав Карпатами, ніяк не міг зустрітися з ним. Десь заморився, втратив частково надію і з того всього десь присів під смерічкою віддихнути. Але згоді карпатським плаєм, плай — стежка в Карпатах, ішов старенький, старенький дідусь, як я десь сьогодні. А то дійсно був мольфар. Правда, Іванко трошки сумнівався, але все-таки наважився, підійшов до цього дідуся, привітався, розказав історію про кохання з Марічкою та й попросив, щоб він допоміг йому перця виростити. Взяв наш мольфар ту перчинку, що Іванко мав з собою, щось там довго чаклував над нею, почаклувавши, віддав Іванові та й каже: Іване, підеш глибше в гори, піднімешся на найвищу вершину Говерлу, найдеш там джерело з цілющою водою, набереш два відра тієї води, прийдеш додому, посадиш той зачаклований перець, будеш гарно поливати цілющою водою і будеш бачити, який в тебе буде результат. Так і зробив наш Іванко, піднявся на найвищу вершинку Говерлу, найшов джерело з цілющою водою, набрав два відра тієї води. Правда, така гарна гірська романтична річка Прут, яка тече нашими долинами, бере початок з Говерли, з висоти близько 1700 метрів. Прийшов Іванко з тією водою на це місце, посадив той зачаклований перець, гарно поливав цілющою водою. І ви бачите, який прекрасний результат Івана. Так в нього ж не просто перець виріс, а ціле сімейство, шановні друзі. Після чого відбулося багате і пишне весілля.
З люлькою.
Наші молодята жили довго і щасливо. Ну,
І трьох перців
народили. Мы поняли, котрый він перець вирощував.
Я перепрошую, тепер
Мы поняли, всьо.
Я як доволі немолода людина, мені випала честь бути на тому весіллі і їсти перець, що виростив наш герой. Ну, правда, давненько це було, ну, десь так близько 300 років назад. А ми йдемо далі.